Доброго ранку, любі малята та шановні батьки! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Скажіть мені, малята, а яка пора року прийшла? Так, правильно, це осінь. Скажіть, будь ласка, а яка осінь? Вона щедра, приносить багато овочів, фруктів, ягід. Ще нам дарує багато зерна. А скажіть, будь ласка, а якби люди не працювали на городі і в полі, чи була б вона така б щедра? Ні. Правильно, тому щоб був гарний врожай, восени і влітку треба що робити? Працювати. Треба посадити, піклуватися, прибирати бур'ян, поливати. Тоді на осінь ви зберете чудовий гарний врожай і будете смакувати. А скажіть, будь ласка, а хтось бачив, як працюють дорослі на городі? А може, ви теж допомагали? Так, молодці, малята. Скажіть, будь ласка, що ви бачите на картинці? Це овочі. А де ростуть овочі? Правильно, на городі. Так, давайте ще подивимось. А це що? Це теж овочі. Тут зібрали врожай моркви та буряка. А тепер, дітки, я вам пропоную трошки погратися, куди сховались наші овочі. Давайте їх знайдемо. Так, пограємо в гру «Смачні овочі». Що це? Це помідор. А який помідор? Круглий, червоний. А це що? Це гарбуз. Який? Круглий, помаранчевий.
А це що? Це кабачок. Який він? Овальний, зелений. Це що? Солодкий перець. Зелений, жовтий, червоний і круглий. Це що? Це кукурудза. Яка кукурудза? Золота і смачна кукурудза. Це що? Це огірок. Якого кольору огірок? Зелений, а форми овальний. Це що? Це буряк. Який буряк? Червоний. Що це? Це капуста. Яка капуста? Кругла, зелена, велика. Це що? Це цибуля. Яка вона? Золота, кругла. Що це? Це баклажан. Який він? Синій, овальний. Що це? Це картопля. Яка вона? Кругла, золота. Молодці, малята, правильно. Дітки, а про що ми сьогодні розмовляли? Так, правильно, про осінь щедру, яка нам принесла багато корисних чого? Овочів. Правильно. Вживайте в їжу корисні, гарні овочі і будьте здорові! До нових зустрічей!